Доброго дня, колеги. Сьогодні у нас є кворум, зібралися всі члени комісії. Дякую вам за таку високу явку черговий раз. Хочу повідомити, що завершився у нас другий етап конкурсного відбору тестування на загальні здібності, за результатами якої загальної кількості кандидатів, які були допущені до участі в цьому тестуванні, сто десять балів та більше, набрали сто дванадцять кандидатів. Якщо у відсотковому співвідношенні, це п'ятдесят чотири і дев'ять відсотка. Враховуючи вище вказане, на сьогоднішньому нашому засіданні потрібно обговорити наступні питання. Це затвердження рейтингового списку за результатами тестування на загальні здібності, розгляд заяв, затвердження графіку співбесід, визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Чи є якісь інші пропозиції до порядку денного, чи ще нам щось потрібно обговорити? Якщо ні, то тоді пропоную перейти до рейтингового списку. Я озвучу кожного кандидата, який бал він набрав. Після цього поставлю на голосування питання про затвердження рейтингового списку. Таким чином, за результатами голосування у два основних дні та день додатковий, який був нами визначений, кандидати набрали наступну кількість балів. Вознюк Оксана Леонідівна – сто тридцять дев'ять балів, Хайрудінов Едгар Олександрович – сто тридцять шість балів, Габріелян Руслан Романович – сто тридцять чотири бали, Цесаренко Олександр Олександрович – сто тридцять три бали, Бережний Богдан Олегович – сто тридцять два бали, Гришко Богдан Вікторович – сто тридцять один бал, Марценюк Ілля Олегович – сто тридцять один бал, Ліпін Юрій Олександрович – сто тридцять балів, Дюрт Віталій Іванович – сто двадцять дев'ять балів, Поплавська Аліна Вікторівна – сто двадцять дев'ять балів, Реот Юрій Валерійович – сто двадцять дев'ять балів, Піун Сергій Петрович – сто двадцять вісім балів, Шевчук Тарас Олександрович – сто двадцять вісім балів, Веремчук Руслан Володимирович – сто двадцять шість балів, Дячук Іван Сергійович – сто двадцять шість балів, Євтєєва Юлія Едуардівна – сто двадцять шість балів, Ілюшонок Олена Юрівна – сто двадцять шість балів, Просак Любомир Ярославович – сто двадцять шість балів, Слоневський Маркіян Миколайович – сто двадцять шість балів, Коновальчук Олександр Олександрович – сто двадцять п'ять балів, Лук'яненко Руслан Володимирович – сто двадцять п'ять балів, Адамів Юлія Ярославівна – сто двадцять чотири бали, Карась Микола Вікторович – сто двадцять чотири бали, Кошман Юрій Олександрович – сто двадцять чотири бали, Левошко Ігор Васильович – сто двадцять чотири бали, Пуклів Іван Ілліч – сто двадцять чотири бали, Чечет Сергій Валеріанович – сто двадцять чотири бали, Ковчий Аттіла Ласлович – сто двадцять три бали, Легін Андрій Валерійович – сто двадцять три бали, Лозінський Олексій Вікторович – сто двадцять три бали, Рудик Руслан Юрійович – сто двадцять три бали, Анін Олександр Вікторович – сто двадцять два бали, Завістовський Євген Анатолійович – сто двадцять два бали.
Карнаков Олексій Володимирович, сто двадцять два бали. Климосюк Андрій Сергійович, сто двадцять два бали. Колесник Володимир Олександрович, сто двадцять два бали. Кулик Богдан Андрійович, сто двадцять два бали. Лужецький Сергій Андрійович, сто двадцять два бали. Міхін Владислав Костянтинович, сто двадцять два бали. Плекан Віталій Валерійович, сто двадцять два бали. Сабада Олександр Миколайович, сто двадцять два бали. Богатирьова Оле- е, Богатирьова Олена Костянтинівна, сто двадцять один бал. Гажурова Ольга Вікторівна, сто двадцять один бал. Жиліч Сергій Миколайович, сто двадцять один бал. Ковальський Руслан Анатолійович, сто двадцять один бал. Коптів Ігор Сергійович, сто двадцять один бал. Саєнко Владлен Володимирович, сто двадцять один бал. Самойленко Микола Вікторович, сто двадцять один бал. Чухрій Олександр Миколайович, сто двадцять один бал. Алексенко Артем Андрійович, сто двадцять балів. Кобзаренко Максим Олексійович, сто двадцять балів. Колесник Віталій Валерійович, сто двадцять балів. Колесник Олександр Вікторович, сто двадцять балів. Магомедрасулов Руслан Сандробієвич, сто двадцять балів. Овчаренко Антон Сергійович, сто двадцять балів. Вишневський Сергій Анатолійович, сто дев'ятнадцять балів. Каленчук Ярослав Валентинович, сто дев'ятнадцять балів. Кожем'яка Ігор Володимирович, сто дев'ятнадцять балів. Литвиненко Дмитро Іванович, сто дев'ятнадцять балів. Стельмах Артем Валерійович, сто дев'ятнадцять балів. Костюк Олег Вікторович, сто вісімнадцять балів. Кравцов Віктор Ігорович, сто вісімнадцять балів. Пеліван Іван Сергійович, сто вісімнадцять балів. Рубин Антон Вадимович, сто вісімнадцять балів. Руднік Дмитро Леонідович, сто вісімнадцять балів. Саєнко Даніїл Вікторович, сто вісімнадцять балів. Бахмут Сергій Ігорович, сто сімнадцять балів. Воронізький Ярослав Володимирович, сто сімнадцять балів. Дідов Станіслав Валерійович, сто сімнадцять балів. Пилипенко Євген Вікторович, сто сімнадцять балів. Прос Юлія Валеріївна, сто сімнадцять балів. Вакуша Андрій Сергійович, сто шістнадцять балів. Вербієць Андрій Сергійович, сто п'ятнадцять балів. Задерієнко Дмитро Олександрович, сто п'ятнадцять балів. Коніщук Михайло Васильович, сто п'ятнадцять балів. Кучер Ігор Володимирович, сто п'ятнадцять балів. Кушнерик Юрій Анатолійович, сто п'ятнадцять балів. Мручок Назар Юрійович, сто п'ятнадцять балів. Буйленко Сергій Миколайович, сто чотирнадцять балів. Гуменюк Олександр Олександрович, сто чотирнадцять балів. Колодяжний Іван Дмитрович, сто чотирнадцять балів. Смирнов Валерій Рубенович, сто чотирнадцять балів. Фоменко Марина Володимирівна, сто чотирнадцять балів. Цибуля Олексій Миколайович, сто чотирнадцять балів. Желізко Юрій Ігорович, сто тринадцять балів. Кедрук Вадим, Вадим Валерійович, сто тринадцять балів. Лазарєв Антон Анатолійович, сто тринадцять балів. Стрільцов Іван Сергійович, сто тринадцять балів. Андрейків Олег Володимирович, сто дванадцять балів. Дрига Артур Володимирович, сто дванадцять балів. Івашко Сергій Олександрович, сто дванадцять балів. Лобов Дмитро Олексійович, сто дванадцять балів. Німак Віталій Васильович, сто дванадцять балів. Притула Сергій Михайлович, сто дванадцять балів. Розум Алла Сергіївна, сто дванадцять балів. Самко Роман Сергійович, сто дванадцять балів. Шведчиков Костянтин Костянтинович, сто дванадцять балів. Ширант Алла Анатоліївна, сто дванадцять балів. Ясиновський Павло Володимирович, сто дванадцять балів. Алфьоров Костянтин Андрійович, сто одинадцять балів. Денис Тарас Миколайович, сто одинадцять балів. Літковець Андрій Олексійович, сто одинадцять балів. Мазітов Тимур Геннадійович, сто одинадцять балів. Мельничук Інна Борисівна, сто одинадцять балів. Панченко Олександр Іванович, сто одинадцять балів.
Полховська Надія, Микола... е, Надія Миколаївна, сто одинадцять балів. Черкасов Олег Володимирович, сто одинадцять балів. Бадіон Микола Олексійович, сто десять балів. Калька Іван Зінович, сто десять балів. Клебан Юрій Орестович, сто десять балів. Проценко Андрій Павлович, сто десять балів. Шалапацький Орест Володимирович, сто десять балів. Бірюков Родіон Геннадійович, сто дев'ять балів. Бондаренко Олександр Олександрович, сто дев'ять балів. Гош Дар'я Володимирівна, сто дев'ять балів. Дзьоба Ростислав Орестович, сто дев'ять балів. Захарченко Максим Сергійович, сто дев'ять балів. Куций Віктор Васильович, сто дев'ять балів. Лаба Ірина Романівна, сто дев'ять балів. Ланчковський Юрій, е, Ланчковський Юрій Вікторович, сто дев'ять балів. Максакова Вікторія Анатоліївна, сто дев'ять балів. Сафарян Олександр Едуардович, сто дев'ять балів. Супрун Володимир Володимирович, сто дев'ять балів. Безпалов Олексій Сергійович, сто вісім балів. Гавриш Володимир Іванович, сто вісім балів. Леван Олександр Федорович, сто вісім балів. Січко Вадим Олександрович, сто вісім балів. Деяк Іван Миколайович, сто сім балів. Дібров Сергій Сергійович, сто сім балів. Зінкевич Юлія Васильівна, сто сім балів. Косий Олександр Миколайович, сто сім балів. Шкатула В'ячеслав Петрович, сто сім балів. Гапинець Олександр Іванович, сто шість балів. Григоришин Дмитро Валерійович, сто шість балів. Дудка Олександр Вікторович, сто шість балів. Ігнатенко Владислав Юрійович, сто шість балів. Пакіна Алла Вікторівна, сто шість балів. Пастух Андрій Євгенович, сто шість балів. Слуцький Олег Миколайович, сто шість балів. Глієвой Артем Олександрович, сто п'ять балів. Коваль Олександр Васильович, сто п'ять балів. Кураш Руслан Васильович, сто п'ять балів. Макарчук Данило Ігорович, сто п'ять балів. Опішняк Олег Петрович, сто п'ять балів. Цимбал Марина Анзоріївна, сто п'ять балів. Вербицький Дмитро Володимирович, сто чотири бали. Золотарьов Кирило Андрійович, сто чотири бали. Куманський Остап Павлович, сто чотири бали. Мукан Іван Васильович, сто чотири бали. Осипцов В'ячеслав Петрович, сто чотири бали. Яковицький Максим Вікторович, сто чотири бали. Данилюк Катерина Олександрівна, сто три бали. Іванків Петро Вікторович, сто три бали. Кріцик Юрій Любомирович, сто три бали. Німас Андрій Миколайович, сто три бали. Оголь Віталій Миколайович, сто три бали. Романюк Михайло Олександрович, сто три бали. Житков Валерій Леонідович, сто два бали. Прийменко Георгій Сергійович, сто два бали. Пронін Руслан Олександрович, сто два бали. Сокальський Тарас Миколайович, сто два бали. Архіпенко Роман Ігорович, сто один бал. Саєнко Євгеній Геннадійович, сто один бал. Семенко Богдан Володимирович, сто один бал. Шапошник Андрій Сергійович, сто один бал. Швидка Олена Анатоліївна, сто один бал. Яровой Роман Олександрович, сто один бал. Бершинський Євген Васильович, сто балів. Жук Богдан Сергійович, сто балів. Липовенко Олег Олександрович, сто балів. Шульгін Сергій Олександрович, сто балів. Кундор Богдан Григорович, дев'яносто дев'ять балів. Іванцов Ігор Вікторович, дев'яносто дев'ять балів. Ковальова Ольга Вікторівна, сто дев'яносто дев'ять балів. Сушко Ігор Васильович, дев'яносто дев'ять балів. Кудіїв Айдин Абульфатович, дев'яносто дев'ять балів. Ваховський Ярослав Валерійович, дев'яносто вісім балів.
Гінгуляк Юрій Васильович, дев'яносто вісім балів. Младаневич Зоріна Олексіївна, дев'яносто сім балів. Небесна Ніна Володимирівна, дев'яносто сім балів. Фомін Павло Вікторович, дев'яносто сім балів. Панацько Антон Юрійович, дев'яносто шість балів. Парфилов Ігор Васильович, дев'яносто шість балів. Пилипас Роман Олегович, дев'яносто шість балів. Романюк Лілія Михайлівна, дев'яносто шість балів. Садовник Олександр Васильович, дев'яносто шість балів. Демидов Василь Володимирович, дев'яносто п'ять балів. Дільний Назар Зинович, дев'яносто п'ять балів. Єрмолаєва Дарина Сергіївна, дев'яносто п'ять балів. Киричок Олександр Віталійович, дев'яносто п'ять балів. Котковець Тетяна Олександрівна, дев'яносто п'ять балів. Нам'як Юрій Юрійович, дев'яносто чотири бали. Федорадзе Марина Давидівна, дев'яносто чотири бали. Шраго Роман Олександрович, дев'яносто чотири бали. Болгар Андрій Васильович, дев'яносто три бали. Іванов Андрій Олександрович, дев'яносто три бали. Лабатюк Ярослав Мих- е, Михайлович, дев'яносто три бали. Панасюк Володимир Степанович, дев'яносто два бали. Ткачук Андрій В'ячеславович, дев'яносто два бали. Коваленко Вадим Сергійович, дев'яносто балів. Цимбалюк Олександр Вікторович, дев'яносто балів. Возник Владислав Юрійович, вісімдесят вісім балів. Ренкас Анастасія Анатоліївна, вісімдесят вісім балів. Коцюбко Ірина Володимирівна, вісімдесят балів. Так, далі кандидати, які не з'явилися. В принципі, це все з тих, хто з'явилися на тестування і е, набрали певну кількість балів. Відповідно до нашого, е, наших рішень і порядку проведення конкурсу, до співбесід допускаються кандидати, які набрали е, сто десять і більше балів. Е, Таким чином, ставлю на голосування питання про затвердження рейтингового списку кандидатів за наслідками тестування на загальні здібності. Хто за, прошу голосувати. десять за, хто проти? Немає, утримався. десять за, рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до наступного нашого запитання, це розгляд заяв. Хочу довести до вашого відома, що на адресу комісії надійшла заява кандидата Коптєва Ігоря Сергійовича наступного змісту. Прошу конкурсну комісію за можливості при затвердженні відповідних графіків співбесід не призначати мені так, е, таку у період часу з восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого по одинадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого включно, оскільки в зазначений період часу буду перебувати у відпустці у зв'язку із сімейними обставинами, яка запланована завчасно. Заздалегідь вдячний. Додаток копія наказу номер п'ятсот одинадцять від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого на одному аркуші. І додає кандидат скріншот, на якому розміщено е, зображення заяви Закарпатська обласна прокуратура, наказ номер п'ятсот одинадцять від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року надати Коптєву Івану Сергійовичу, начальнику управління нагляду за додержанням закону Національної поліції України та органам, які ведуть боротьбу з організованою та транснаціональною злочинністю обласної прокуратури, частину щорічної основної оплаченої відпустки за період роботи тривалістю два календарних дні з восьмого по дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року включно.
Чи будуть якісь пропозиції, чи є необхідність обговорення цієї заяви, чи одразу перейдемо до голосування? Перейдемо до голосування. Тоді ставлю на голосування питання про е, задоволення заяви Коптєва Ігоря Сергійовича та е, включення його до графіку співбесід на е, інші дати, ніж восьме, дев'яте, десяте та одинадцяте грудня. Хто за, прошу підтримати. Дякую, колеги, одноголосно рішення прийнято. За таких обставин ми можемо переходити до затвердження графіку е, співбесід. Нагадаю, колеги, що відповідно до нашого порядку проведення конкурсу перед початком співбесіди кандидатам буде запропоновано про, виконати практичне завдання. І крім того, потрібен буде час для проведення реєстрації кандидатів, час для виконання цього практичного завдання та, відповідно, після цього час для того, щоб ці практичні завдання систематизувати і підготувати для членів комісії, щоб вони могли ознайомитись і безпосередньо працювати вже з виконаними практичними завданнями на співбесіді і детально і ґрунтовно спілкуватися з цього приводу з кандидатом. Тому ми плануємо, як ми визначали на минулому засіданні, почати проведення співбесід із п'ятого грудня поточного року. Відповідно до розробленого проекту графіку, ми всіх кандидатів можемо проспівбесідувати у, так сказати, у першому колі, перше коло співбесіди з п'ятого по шістнадцяте грудня включно. Я зачитаю проект графіку на кожен із днів і після чого поставлю це питання на голосування. Таким чином, колеги, пропонується провести співбесіди наступним чином. З дев'ятої години до дев'ятої години п'ятнадцять реєстрація кандидатів, з дев'ятої п'ятнадцять до десятої нуль нуль час виконання практичного завдання і початок співбесід щодня об одинадцятій годині. До співбесід запрошуються наступні кандидати. п'ятого грудня Адамів Юлія Ярославівна, Алексенко Артем Андрійович, Алфьоров Костянтин Андрійович, Андрейків Олег Володимирович, Анін Олександр Вікторович, Бадіон Микола Олексійович, Бахмут Сергій Ігорович, Бережний Богдан Олегович, Богатирьова Олена Костянтинівна, Буйленко Сергій Миколайович, Вербієць Андрій Сергійович, Веремчук Руслан Володимирович. шостого грудня Вишневський Сергій Анатолійович, Вознюк Оксана Леонідівна, Воронежський Ярослав Володимирович, Габріелян Руслан Романович, Гажурова Ольга Вікторівна, Гришко Богдан Вікторович, Гоменюк Олександр Олександрович, Денис Тарас Миколайович, Дідов Станіслав Валерійович, Дрига Артур Володимирович, Дюрт Віталій Іванович, Дячук Іван Сергійович. сьомого грудня Євтєєва Юлія Едуардівна, Желізко Юрій Ігорович, Жиліч Сергій Миколайович, Завістовський Євген Анатолійович, Задерієнко Дмитро Олександрович, Івашко Сергій Олександрович, Ільюшонок Олена Юріївна, Калинчук Ярослав Валентинович, Калька Іван Зіновійович, Карась Микола Вікторович, Карнаков Олексій Володимирович, Квакуша Андрій Сергійович. восьмого грудня Кедрук Вадим Валерійович, Клебан Юрій Орестович, Климусюк Андрій Сергійович, Кобзаренко Максим Олексійович, Ковальський Руслан Анатолійович, Почі Атіла Ласлович, Кожем'яка Ігор Володимирович, Колесник Віталій Валерійович, Колесник Володимир Олександрович, Колесник Олександр Вікторович, Колодяжний Іван Дмитрович, Оніщук Михайло Васильович. дев'ятого грудня Коновальчук Олександр Олександрович, Костюк Олег Вікторович, Кошман Юрій Олександрович, Кравцов Віктор Ігорович, Кулик Богдан Андрійович, Кучер Ігор Володимирович, Кушнерик Юрій Анатолійович, Лазарєв Антон Анатолійович, Левошко Ігор Васильович, Легін Андрій Валерійович, Литвиненко Дмитро Іванович. дванадцятого грудня Ліпін Юрій Олександрович, Літковець Андрій Олексійович, Лобов Дмитро Олексійович, Лозінський Олексій Вікторович, Ложецький Сергій Андрійович, Лук'яненко Руслан Володимирович, Магомедрасулов Руслан Сентярбієвич, Мазітов Тимур, Тимур Геннадійович, Марценюк Ілля Олегович, Мельничук Інна Борисівна, Міхрін Владислав Костянтинович, Мурачок Назар Юрійович. тринадцятого грудня Німак Віталій Васильович, Овчаренко Антон Сергійович, Панченко Олександр Іванович, Поліван Іван Сергійович, Пилипенко Євген Вікторович, Піун Сергій Петрович, Плекан Віталій Валерійович, Полховська Надія Миколаївна, Поплавська Аліна Вікторівна, Притула Сергій Михайлович, Прос Юлія Валеріївна, Процак Любомир Ярославович. чотирнадцятого грудня Проценко Андрій Павлович, Реот Юрій Валерійович, Розум Алла Сергіївна, Рубан Антон Вадимович, Рудик Руслан Юрійович, Руднік Дмитро Леонідович, Сабада Олександр Миколайович, Саєнко Владлен Володимирович, Саєнко Даніїл Вікторович, Самко Роман Сергійович, Самойленко Микола Вікторович, Слоневський Маркіян Миколайович. п'ятнадцятого грудня Смирнов Валерій Рубенович, Стельмах Артем Валерійович, Стрільцов Іван Сергійович, Хоменко Марина Володимирівна, Фухлів Іван Ілліч, Хайрудінов Едгар Олександрович, Цибуля Олексій Миколайович, Цесаренко Олександр Олександрович, Черкасов Олег Володимирович, Чечет Сергій Валеріанович, Чухрій Олександр Миколайович, Шведчиков Костянтин Костянтинович. І шістнадцятого грудня Шевчук Тарас Олександрович, Шерант Алла Анатоліївна, Шлапацький Орест Володимирович, Ясиновський Павло Володимирович і Коптів Ігор Сергійович.
Ставлю на голосування, колеги, відповідний проект графіка. Хто за те, щоб затвердити графік відповідно до озвученого, озвученого мною часу, днів та е, прізвищ кандидатів? Хто за, прошу голосувати. десять за. Хто проти? Утримався? Один. десять за, один утримався. Рішення прийнято. Дякую, колеги. І в нас залишається останнє питання – визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. І я пропоную нам для того, щоб в наступні дні щоразу не включати це питання в порядок денний, якщо ми затвердили графік проведення співбесід, і він у нас щодня, визначити дати наступних засідань комісій п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, шостого грудня дві тисячі двадцять другого року, сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року і шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно рішення прийнято. Ми сьогодні добре попрацювали, швидко розглянули всі питання. Побажаємо успіхів кандидатам, які будуть готуватися до співбесіди, для того, щоб в них було максимально часу і можливості розкрити себе, показати свій потенціал, свою можливість працювати на посаді прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а тим кандидатам, які не набрали необхідну кількість балів, готуватися до наступних конкурсів і пробувати знову і знову. На цьому завершуємо засідання своєї комісії. Дякую.